Ага, ага. А якщо я отут чуть-чуть зараз. А ну чекай. А якщо взяти і отут а, цей. Ага. А тепер чекай, а якщо отак. А і тут ще зараз. А, зараз. О, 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 зараз, зараз. О, все, тепер ще має поїхати. Я цей. Екологію вирізав.
Нічого собі. А відшить, може, треба там я.
Нахуй відшить.
Поняв.
Вона тепер євро нуль, поняв? Я тепер буду всю область задимлювати.
Угу. Поняв, поняв.